Компанія Хоум-Нет – національний інтернет-провайдер. Ми працюємо в багатьох областях України. Надаємо послуги інтернет за технологією GPON. Це пасивна технологія передачі даних. Чим вона зручна в нинішній час, вона не потребує додаткового активного обладнання між вузлом зв'язку оператора та абонентом. Якби це дає змогу забезпечити послугу навіть от коли була відключена електроенергія під час блекаутів. На сьогодні маємо близько 175 тисяч абонентів по всій країні. З цього року почали працювати саме в місті Прилуки. На сьогодні повністю збудована мережа, але ми поки що не охоплюємо багатоквартирні будинки. В першу чергу, коли ми зайшли в Прилуки, так, я зв'язався з військовою адміністрацією, представниками, та ми запропонували забезпечення пунктів незламності і інтернет-зв'язком на абсолютно безкоштовній основі. Оце якби з цього ми почали нашу співпрацю.
Дуже добре, що ми маємо ще одного інтернет-провайдера, який зможе забезпечувати, до прикладу, пункти незламності в разі їх роботи безперебійною роботою інтернету, так як зв'язок, інтернет є вкрай важливим в нашому суспільстві в наш час при цих всіх викликах, які на даний момент існують. Ми завжди раді розбудові нового бізнесу на території міста, на території Прилуцького району. Це вкрай важливо, завжди відкриті до будь-яких пропозицій, і весь бізнес, всіх інвесторів запрошуємо до Прилуцького району для розбудови саме наших громад.
Познайомились із представниками волонтерського хабу «Опора», які займаються дітками переселенців, людьми, і вже будемо співпрацювати з ними. У нас це вже більш так як гуманітарний напрямок, не стосується нашої послуги. Ми виступили в ролі мецената по забезпеченню на сьогодні це як канцелярські товари для дітей, оскільки з ними займаються волонтери, займаються педагоги. І для цієї роботи, там, як психологи, потрібні деякі, от, наприклад, канцелярські товари. Йдемо паралельно, от саме у їх є свій план роботи з дітьми, так? І ми будемо підстраюватися під його, і вже якби сприяти їхнім діям якимось.